Привіт! Вибачте, що так довго не виходило відео. Ну а сьогодні ми будемо розбирати шістдесят п'яту серію Скібіді Туалет. Я це ще вчора подивився, як тільки вийшло. Ну, а розібрати вирішив сьогодні. І будуть теорії, що буде в наступних серіях. Так, почекайте. Треба тут швидкість. А, все нормально. Дивимось. Що ми бачимо? У нас один вбитий агент, а другий вже тільки що теж вбили. Але чомусь поліцейський не вбиває нашого третього. До речі, цей третій, зараз ви побачите, що у нього ось тут красний рукав. Це що означає? Це означає те, що це знову той камерамен із шістдесят першої і шістдесят третьої серії. Він залишив його живим. І далі ми бачимо чотирьох... Ні, навіть не чотирьох. Три павука, один новий павук якийсь дуже великий, з пилками, великий скібідіст і літаючий бомбардировщик, так можна назвати. І тут з'являється скібіді учений, вчений. Прилітає Джимен. І титани! Камерамен і спікермен. Опа, Джимен не розуміє, що відбувається. І, до речі, я думав, що вчений він на, на більше, набагато. Він якийсь маленький такий. Ну, і справді він туалет якийсь такий кривий, при тому, що й туалет. З мусорки десь взяв. Джимен в ярості. Тут камерамен включає свій щит. Спікермен йому по глазах зарядив пушкою. Камерамен від... е, зламав йому наушники, і спікермен зразу почав атакувати своїм гіперзвуком. Але Джимену все одно. Він нападає на нашого камерамена.
Спікермен пробує його змити, але не виходить. <laughs> Такий смішний момент, коли спікермен пробує змити його. Камерамен першим ударом ламає йому джетпак, другим вже броню. Починає робити з нього шашлик. Не виходить, він включає щит. І спікермен знову звідкись бере ножи. То він, до речі, чого спікермен <laughs> розміром як голова Джимена, можна сказати даже так. Е, я, ви пам'ятаєте сорок сьому серію, як е, спікермен ніж втикнув в, в екран ТВМена, Титана? І він знову звідкись взяв ножі. Це, це схоже супер зброя <laughs> спікермена. Вони дивляться, щось тут не так. І все. Прилетіли бом... бомби, упали. Спікермен горить, в нього відвалилась пушка, відпала. Він дивиться на камерамена. Камерамен встає. І тут на нас видно, що в камерамена немає руки, горять пушки і пропала камера у нього на цьому плечі. Чи може навіть на двох, я не бачу точно. Так. Ну більше я нічого наче. І в нього пушки немає, дивіться. У нього ще й ядро мигає. І камера. Камера в нього. У нього камера, схоже, розбита. Защ... Захист ядра в нього теж пошкоджений. Лайк, дізлайк. Лайк — це схоже те, що вони вбили Джимена, а дізлайк те, що пожертвувати було багато чим життям майже двох титанів. А тепер теорія, що буде в наступних серіях. В наступних серіях, напевне, в нас або повернеться ТВ-мен Титан, тому що він так довго чиниться. Хоча скільки чин, цей, чинився камерамен з двадцять другої десь до п'ятдесятої. Це ж двадцять вісім серій. Почекайте. Значить... Ні, не двадцять вісім серій, почекайте.
М. Це була. Це була. Угу. Де тут двадцята? Те серія. Почекайте, де? А, це вже щось придумали. Це придумане. Двадцята серія. Я пишу серія, вона мені показує сезон двадцятий. Іде. Я знаю, як я зараз зроблю. Сюди, сюди. Ой. Почекайте. А де? Угу. А що, цих серій вже немає? Чи вони були. А, вони, напевно, тільки шортс були версії. Угу, тільки шорт. Так. Отже, це було із двадцятої серії. Його почали відновлювати. Виходить. Це тридцять серій його відновлювали. То може в сімдесят сьомій серії з'явиться ТВ-мен Титан. Хоча може його вже взагалі немає в живих. Угу. А друга теорія, що будуть і нові види агентів. Або буде серед скібіді туалетів якийсь там. Ем, як це називається, я забув. Новий вид агентів, або буде зрадник серед скібіді туалетів. Ну, це ми побачимо в наступних серіях. Ось це розбір шістдесят п'ятої серії і цей теорії, що буде в наступних серіях. Всім